Вітаю, друзі! Це розмова з пані Майор і гостя нашого сьогоднішнього випуску Мєдіна Джафарова. Вона є українкою за серцем і душею, але, на жаль, її паспорт червоного кольору. Історія жінки, яка вже більше 9 років виборює громадянство України і яка разом із своєю донькою зробила 200 тисяч на браслетиках на допомогу ЗСУ. Вона нас вже чекає, тому, друзі, поговоримо.
Долучалися просто до всього, де ми були корисними, їздили в інститут протезування, знайомились з хлопцями, дружили з ними дуже довгий. Я ненавиджу просто зі свого народження.
Відчувалося. Історія твоєї боротьби за український паспорт.
Документи вже поїхали до Києва, але рішення не приймається, на жаль. Якщо буде загроза ядерної якоїсь, я не знаю, катастрофи, то виїхати, наприклад, зі своєю дитиною за кордон я не можу навіть, ну, за будь-яких обставин. Ти живеш, ніби ти з собою носиш град російський.
Наш паспорт – це є гарантія того, що ми будемо в безпеці.
Хотіла скласти іспит з української мови. Це просто моє бажання, воно, на жаль, на громадянство не впливає. Більшість харків'ян ходила на концерт Меладзе і Успенської. Для мене це не люди. Справа з депортацією, вона дуже складна. Наприклад, коли ми виходили на акції протесту під російське консульство, я розуміла, що потім я буду звертатися до цієї будівлі за якимись документами, які мені потрібні. Але Емілія створює браслети, а я в неї як <laughs> раб працюю на кількість.
200 тисяч з браслетів, з бісеру ви переказали на допомогу ЗСУ.
У нас багато хлопців військових знайомих, закривали їх потреби, і є фонди, яким я довіряю.
Медіно, я неймовірно вдячна тобі за те, що ти згодилася дати нам інтерв'ю, адже твоя історія, вона дуже особлива, і твоя, і історія благодійної діяльності тебе з донькою, да? І, чесно кажучи, мені навіть важко уявити, як це бути за паспортом громадянкою РФ. Як це сьогодні для тебе?
Це тому, що це лише за паспортом. Це тільки за цим клятим документом. Тому що це, ну, ніби як такий вроджений недолік, який не лікується ніким абсолютно.
Угу.
В цьому питанні не допомагає нічого. Ким би ти не був, що би ти не робив, скільки б ти часу не приділяв допомозі або якоїсь громадянської діяльності, Це не працює. Просто от вроджений недолік, якого не можна позбутися.
Ти народилася на Белгородщині, так?
<laughs> В БНРщині, так.
І потім ти приїхала до Харкова, да?
Я приїхала до Харкова, коли мені було, один рік, напевно. Тобто я тут все життя. І садочок мій був тут, школа тут, інститут тут.
Всі тут.
Всі тут. Та, всі тут, донька тут народжена, а я маю такі вагомі проблеми.
Я знаю, що з 2014 року ти була дуже активною учасницею такого проукраїнського руху. Ми зараз з тобою не дарма стоїмо біля колишнього, дякувати Богові, посольства Оркостану.
Була.
І ти знаєш, я хочу про ті події трішечки більше в тебе запитати. Як ти до них долучилася, як так вийшло?
Це почалось з Майдану. Точніше, не з Майдану, а з тими новинами, які були про підписання угоди між Україною та Євросоюзом. І всі дуже чекали, чи підпише президент той, чи зламає свою ручку. Вона в нього все ж таки зламалась. І вийшов Майдан, і з того моменту просто нічого більш не існувало, окрім цих новин, окрім цих подій, жертв і того, що відбувалося. І ми одразу були включені в ці проблеми в країні
Тобто для тебе волонтерська діяльність, вона почалася в 2014 році, так?
в 2014 році. Так.
Це були здебільшого військові?
Це спочатку були переселенці, тому що ми їздили, я брала Емілію, свою доньку, їй тоді було 5 років. Я брала її на вокзал, я брала її потім в шпиталь. Вона навіть в 5 років отримала раніше за мене подяку від волонтерів Харківського шпиталя. І вона всюди була зі мною, абсолютно. Ми їздили, долучалися просто до всього, де ми були корисними, їздили в інститут протезування, знайомились з хлопцями, дружили з ними дуже довгий час. І так, це була допомога просто тому, що от в країні почалась війна. І допомога,
Із твоєї позиції особистої, так?
позиція, а можна було якось інакше, я не знаю, для мене це не було. Не було для мене варіантів, як можна було читати новини чи ні.
Ти приїздила у дорослому віці вже в Росію?
Я приїжджала, коли вже стояв Майдан, я приїжджала в 2014 році, тому що в мене була квартира записана на мене ще в, не знаю, до 10, напевно, років. Вона залишилась у спадщину. Її Її треба було продати, тому що ми розуміли, що це вже, ну, ніколи, ніколи в житті ніхто вже туди не поїде після тих подій. І треба або залишати так, як є, або спробувати її ще продати і закрити на цьому питання з цією країною назавжди.
Назавжди.
Там.
Як тобі було тоді в Росії? Як ти відчувалася?
Я ненавиджу Росію просто зі свого народження, просто ненавиджу. Тому що коли я була маленька і приїжджала до своїх родичів, це дідусь і бабуся, ну, в віці, напевно, 10-річному кожен раз я чула: ти приїхала з Хохляндії, а сало з собою взяла. Тому в мене така ненависть, вона, ну, як вакцинація від них. Ну, просто з дитинства мені ніхто нічого не розповідав. Я, звісно, не читала нічого з історії, хто був хорошим, хто був плохим. Але от для мене це була, ну, така в дитинстві такий дуже момент, на який я звернула тоді ще увагу. Я після цього вже не приїжджала, коли трошки дорослішала. От після 10 років я, напевно, не приїжджала на канікули і запам'ятала їх саме з такими словами, що я з Хохляндії.
Ну, мені здається, вони такі і є, знаєш, от трішечки оскотинівшися, такі люди, які вміють лише булити, казати якусь гидоту, бредоту і самі в цій гидоті жити.
Ну і все.
От я до них так ставлюся. Я розумію, що я дуже радикальних поглядів, але мені дуже приємно, що ти ці погляди розділяєш. <laughs> Мені дуже подобається.
Я не знаю, якщо хтось не розділяє ці погляди, я думаю, що треба переглянути просто, з ким ти спілкуєшся, бо таких не має бути.
Переглянути їх. Ти знаєш, зараз таке болюче питання для всіх нас. 24 лютого минулого року. Ти пам'ятаєш цей день?
Звісно, я пам'ятаю цей день, я пам'ятаю події 14-го року, і ми тоді жили всі в батьківському домі в руських Тишках, і російське вторгнення, ну, відчувалось і нам також, бо ми дуже поряд із кордоном. І над цими подіями, над можливим розвитком ми тоді ще думали, і тому перед повномасштабним вторгненням я вирішила, з батьками ми так вирішили, що, напевно, я забираю дітей і їду до Львова. Бо я дуже добре пам'ятаю, як виглядала евакуація людей з тих регіонів, куди Росія прийшла спочатку, і це було дуже складно. Коли кіт, <laughs> дитина, люди без взуття. Я розуміла, що якщо буде, ну, от щось, як сталося 24 лютого, то виїзд буде дуже складним, а з Тишків тим більше. То, ну, ми переважно там жили, та завжди, і діти, і всі.
Ну так і сталося по факту.
І ми виїхали раніше, 3 лютого ми були вже у Львові. І 24 лютого зранку я зрозуміла, що почалась війна по дитячому Чату. Тому що телефон Емілії просто розривався. От просто розривався. Батьки мені ще тоді не написали, вони написали вже тоді, коли вони вже були в центрі міста, а дитячий чат просто телефон підстрибував. І я зрозуміла, що це початок війни.
Історія твоєї боротьби за український паспорт, коли вона почалася?
Вона почалась одразу, як ми продали квартиру, яка була в Росії. Тут же мене нічого не тримало з тим, щоб почати цей процес. І я одразу от з 2014 року по сьогодні займаюся цим питанням. Це супер складно, тому що в мене ім'я складне, десь одна помилка, і просто вигадуються якісь документи неіснуючі, які треба десь дістати. І завжди так було в консульстві країни-агресора, що з чим би ти не прийшов, знайдуть будь-яку зачепку, щоб відправити тебе гуляти далі з твоїми документами.
І зараз на якому ти вже етапі?
На етапі очікування, це вже третій рік, я очікую підпису від президента. Мої документи вже поїхали до Києва, але рішення не приймається, на жаль. А ще я маю вже прострочений цей червоний папірець. І для мене найболючіше те, що якщо навіть будуть прийняті якісь закони з приводу заміни громадянства, то паспорт, він має бути, документ має бути з дійсним, так, строком придатності.
Строком придатності.
І якщо мені скажуть, що мені знов треба буде отримати цю гидоту, то тоді я не знаю, до кого звертатися і як взагалі вирішиться це питання. Тому що, по-перше, в нас не працюють консульства, це треба їхати в іншу країну. З іншої країни я не зможу повернутися, бо в мене, ну, я просто не маю можливості. Навіть якщо буде загроза ядерної якоїсь, я не знаю, катастрофи, то виїхати, наприклад, зі своєю дитиною за кордон я не можу навіть, ну, за будь-яких обставин. Так само, як і за отриманням якихось документів і поверненням на територію України.
Мені важко уявити навіть, як ця процедура проходить, але я об'єктивно розумію, що шлях з 2014 року по сьогодні, 9 років ти йдеш цей шлях, і ти ще досі не отримала громадянство. Чи є якісь можливості на це вплинути суспільно, може петицію написати, хоч щось?
Ми записуємо з тобою інтерв'ю.
Може, це допоможе?
<laughs> Може, це допоможе, але моя справа розглядається саме президентом, тому я думаю, що йому просто не до цього.
Я не знаю, ніякі закони нові не вийшли, нічого не прийняли, як це можна врегулювати. І яким шляхом можна піти з такими документами, я не знаю. Ти живеш, ніби ти з собою носиш град російський, а не документ. Це реально неприємно. Тим більше, що я до цієї країни не маю жодного відношення, окрім свого посвідчення, свідоцтва про народження. Все. Мене там ніколи нічого не тримало, в мене там ніколи нічого не було, я не збиралася там вчитися, залишатися. Тобто мама переїхала одразу в Харків, коли мені був один рік, і на цьому питання з Росією було закрите назавжди. У нас не було справ. І навіть те, що там похований мій дідусь, ну, на мою думку, любити треба при житті, тому їздити навіть на могилу ми не збиралися після 2014 року, тому що це просто країна, на яку не треба
Навіть уваги звертати, так.
приїжджати приїжджати, навіть якщо в тебе сімейні якісь справи.
Ми зараз живемо в такий складний час, коли наш паспорт – це є гарантія того, що ми будемо в безпеці. І я об'єктивно розумію, що типу за останні 1,5 роки ти, мабуть, проїхала не один блокпост. Яка реакція була? Як ти виходила з цієї ситуації?
Блокпост у Львові – це, ну, перший блокпост у Львові – це було реально страшно. Тому що спочатку я показую зелененький документ, це посвідка на постійне проживання, але ну, це найнеприємніше, що може зі мною статися. І я дуже дякую всім обставинам, що мені не треба було зробити десь копію, наприклад, моїх документів, принести їх там комусь і сказати, мені треба там відсканувати, чи, ну, просто це неможливо. Дістати таке з сумки, це реально страшно. І, до речі, була ситуація, мені потрібно було виправити помилку в коді і піти в податкову службу у Львові, тому що я хотіла скласти іспит з української мови. Це просто моє бажання, воно, на жаль, на громадянство не впливає, але на отримання громадянства, але там дуже складний процес, і треба їхати лише до Києва, там під таким кутом сонця це все складати, так, щоб всі обставини сприяли цьому. І я побоялась, що моя помилка може просто наробити такого лиха, що потім скажуть, що це не я здавала цей іспит, і це не моя оцінка, і все дуже погано. Тому все ж таки вирішила піти до податкової. Я приходжу і так впевнено намагаюся завоювати увагу, щоб всі ці жіночки вже, ну, якось були готові мене почути.
Не агресивно. І коли вони такі веселі і з дуже хорошим настроєм попросили дати документи, вона так замовкла на хвилину і сказала: я б мала вас послати. Ну, я попросила просто не відноситись до мене за документами, а відноситись до мене як до людини, і що я жодного відношення до свого походження, на жаль, яке я не могла обрати, не маю. І мені треба було написати підтвердження. Я його писала дуже довго, сидячи там, в податковій службі, що я дійсно не підтримую агресію російську, що я не за вторгнення на територію України. Ну, це дуже принизливо, тому що більшість харків'ян ходила на концерт Меладзе і Успенської. Для мене це не люди. Я не відвідую такі заходи. І я не їздила до Криму окупованого. Просто для мене це країна, до якої я не маю відношення від того моменту, як я звідти поїхала. І те, що я не підтримую вторгнення на територію України, мені треба було ще підкріпити якимись доказами. Це скріншоти, це якісь мої дії для того, щоб десь комусь допомогти. Але в мене це все зібрано. І з 2014 року в мене існує папка в телефоні для військових. І там є абсолютно все, чим я займалась. Де ви були ці 9 років? У мене є підтвердження.
В мене таке питання зараз в голові, знаєш, питання депортації.
Є таке питання.
Я розумію, що в тебе є посвідка на постійне проживання, вона, мабуть, тебе рятує від цього, але...
Насправді не рятує нічого. Наявність дитини або скільки років я тут проживаю. На початку 91-го року, де я була вписана я в когось в документи, де я працювала, сплачувала податки. Не працює абсолютно нічого. І справа з депортацією, вона дуже складна. Наприклад, коли ми виходили на акції протесту під російське консульство, я розуміла, що потім я буду звертатися до цієї будівлі за якимись документами, які мені потрібні. І я розумію, що там йде зйомка, і точно там десь я маю бути, тому що жодну акцію ми не пропускали і стояли з матюками. А потім я приходила, і мені треба було щось від них. І це було завжди, ну, надскладна справа, просто майже нереальна. Тому це вже процес дев'ятий рік іде.
Так, і за таку позицію погрози про депортацію, вони якось ну зовсім жахливо звучать.
Навіть страшно трішечки, знаєш, я слухаю тебе і...
Навіть страшно. Я чула на одному з блокпостів, що, ну, якщо ваш термін дії вже пройшов ваших документів, інших документів ви не маєте, ви знаходитесь на території України, хоча я маю, ну, на це право, в мене постійна посвідка на проживання, але все одно от цей момент прозвучав, що або депортація, або ви маєте щось з цим зробити. Хто як зробити, ніхто не скаже абсолютно. Цих процесів просто зараз не існує. А депортація, та, я таке чула. І, ну, це просто страшна справа. Я не уявляю, що б просто могло бути. Навіть не уявляю, що б могло бути, якщо б ми залишились 24 лютого в руських тишках під окупацією. В нас прапор майорив з 14-го року, це знали всі сусіди. До нас приходили в дім військові, в нашу громадянську позицію з соціальних мереж теж знали, і ми були би, напевно, першими, до кого прийшли з питаннями.
Ну да.
Та, тому
Не будемо про це навіть думати.
це нереально, це страшно, нереально. І я сподіваюся, що я не буду знати,
Я теж дуже сподіваюся, що це тебе обмине і буде якась можливість це улагодити, бо ну, ти заслуговуєш на цей синій паспорт з золотим тризубом.
як відповідати. Та.
Мені здається, набагато більше, ніж деякі українці, які зараз його мають просто за правом народження. У мене є неймовірно гарний від тебе подаруночок, і я знаю, що у цієї справи, яку започаткувала твоя донька, а ти доєдналася, є дуже неймовірна історія. Я дуже хочу, щоб ти її розказала.
Я не знаю, наскільки вона неймовірна, хочеться завжди робити більше. Але з продажу цих браслетів нам пощастило задонатити приблизно 200 тисяч гривень з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, це дуже велика сума. Ви вдвох з донькою знаходитеся на Західній Україні. Ти з червоним цим проклятим паспортом, з дитиною, типу, війна йде. Як це взагалі почалося? Як мала почала робити ці штуки?
Мала спочатку зробила прикраси нам двом. Ми ходили, раділи їм, бо хотілося просто щось, ну я не знаю, вдягти на себе прапор, я не знаю, написати я не те, що з України, я
У мене кров жовто-синя, да?
Та, просто в мене кров жовто-синя. Та, а потім вона запропонувала, в неї була сторінка з її маленьким бізнесом, і вона запропонувала це фото опублікувати в Інстаграмі. І коли ми отримали якийсь шалений відгук і запит від дівчат, так все це і почалось. Але Емілія створює браслети, а я в неї як <laughs> раб працюю на кількість, тому що ми реально не очікували, що буде просто така кількість замовлень, і замовлень дуже багато було за кордон. І це все швидкість, якість обов'язково. Ще ми боялись дуже за матеріали, де їх взяти. Вони мають бути просто бездоганні, щоб це все не знімати. Я не знімаю свої браслети взагалі ніколи. І вони тримаються і гріють мені душу.
200 тисяч з браслетів з бісеру ви переказали на допомогу ЗСУ. Ти знаєш, на що використано було ці гроші?
Та, звісно, у нас багато хлопців військових знайомих, закривали їх потреби, і є фонди, яким я довіряю. І ми просто відправляємо і все. Немає інших думок.
Як твоя донька відреагувала на... Це була твоя пропозиція на благодійність відправити ці кошти?
Ми це навіть не обговорювали.
Тобто воно само собою розуміється, да?
Це так, це просто так має бути.
Дуже класно. Ти знаєш, ну, ваша історія – це такий великий приклад. Тобто, скільки дитині на той момент було років?
5? 14-й рік, коли почалась війна, <laughs> вона просто з 14-го року зі мною.
Ні, от <laughs> на той момент, коли ви...
То я рахую так, що вона завжди зі мною, абсолютно. Тобто, якщо ми їздили на вокзал до переселенців, зустрічали їх там, Емілія брала з собою все, що треба для дітей, я брала все, що треба для дорослих. І вона з дітками там була, гралася, малювала, щось, якось приймала там участь. А я була з дорослими, то вона завжди зі мною. В неї іншого вибору просто не існує, та, <laughs> просто не існує.
Не було. Ну, я маю на увазі, коли ви почали робити це в 22-му році з браслетами. От воно само по собі так народилася, така ініціатива, да, дитина має навичку, ти їй у підсобники, да, <laughs> як ти сказала, в раби. І ви просто за своїм покликом розумієте, що ці гроші треба віддати на ЗСУ. Скільки було малій років тоді? У 22-му році?
Зараз їй буде 14, так, 13, 12.
13 років, да? Ну, тобто в 13 років дитина, вона ж, ну, ми всі підлітки в цьому віці маємо дуже багато хотілок і таке інше.
Ні, це не про Емілію. Це просто не про Емілію, тому я навіть не знаю, що додати і як це могло б бути по-іншому. Я просто навіть не знаю, як це розгорнуто відповісти на це питання, тому що це просто не про неї. В неї дитинство було трошки забрано росіянами, тому це не вирішується. Як ми, на що ми. По-перше, нічого не потрібно. Ми це вже зрозуміли 24 лютого, що можна жити без цього і навіть без документів. І ну, свої бажання ми будемо вже після війни якось розглядати. Вони зараз нікому не потрібні.
Ми з тобою поспілкувалися, знаєш, про такі дуже важливі речі, на мій погляд, і те, що ти говориш і про твою доньку, і про вашу благодійну справу, і про, на жаль, такі події з твоїм паспортом, да, і про 14-й рік. Воно дуже болюче, але я б хотіла завжди закінчувати свої епізоди якимось позитивом, щось дати людям трішечки світла, надії, тепла. Ти дуже така сонячна людина, тому я б дуже хотіла тебе попросити зробити побажання харків'янам, українцям, всім-всім по всьому світові.
Так, треба десь взяти сонце, <laughs> щоб побажати щось під час війни. Я дуже хочу, щоб в Харкові говорити українською було модно. Я хочу, щоб Харків був без лободи. Я хочу, щоб з тим, з якою активністю в Харкові з'являються квіточки, з'являлися пандуси, з'являлися ліфти, з'являлося все те, що було би зручним для використання нашим ветеранам, які повернуться з війни, щоб вони жили активним соціальним життям, і в місті нашому їм було зручно.
Угу.
Дуже хочу, щоб люди навчились дякувати військовим, тому що ми зняли інтерв'ю, це неможливо було уявити ще рік тому, напевно. Тому свідомість, допомога обов'язково. І вірю в перемогу, це має бути не лише словами. Вірити в перемогу – це дуже бездіяльно, мені здається. Треба щось для цього робити. І в цій війні мають воювати абсолютно всі. І не говорити, що якщо мій чоловік допомагає, то це ок для нашої родини. Допомагати має кожен, і кожен має зробити все для того, щоб ми надалі зустрічались, посміхались і бажали всього найкращого для українців і для нашої країни, і майбутнього для наших дітей.
Дякую тобі дуже.
Дякую.
Я прям...